Працівники Т Ц К відповідатимуть за примусову мобілізацію чоловіка, який мав бронювання. По цій справі у Рівненському обласному Т Ц К та С П уже завершили службове розслідування.
Службове розслідування було призначено по тому, як прийшло сповіщення з Національної поліції з приводу того, що написана заява і, відповідно, є прецедент. І в нас відбулося службове розслідування, за результатами якого винні люди притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Як пояснює Тетяна Камарістова, дисциплінарна відповідальність містить у собі покарання різного ступеня. Утім, визначає його комісія, що проводила службове розслідування в центрах територіального комплектування, а також вище керівництво.
Це прописано в дисциплінарному статуті Збройних сил України. Це від зауваження, є догана, є сувора догана, є невідповідність посадовій особі, о, посаді, перепрошую. Ну і, відповідно, можливо, можливо, є такі, ну, принаймні були колись звільнення з посади.
Нагадаємо, інцидент трапився у вечірню пору сьомого травня біля одного з перехресть поблизу міста Сарни. Пан Олег ловив автівку, аби доїхати до Клесова. На автобус не встиг. Раптом під'їхали два мікроавтобуси, звідти вийшли люди у балаклавах. Почали вимагати документи. Слухати чоловіка навіть не стали.
Почали мене ламати. Буквально за якусь хвилину чи півтори мене заламали, закинули в бус. В бусі вже була зломана нога, був побитий. Один сів коліном на шию, на ключицю, інший на ноги. Дуже різка боль.
На момент затримання у нього була відстрочка. Він батько трьох неповнолітніх дітей. Втім, слухати його ніхто не став. Документи теж проігнорували. Згодом чоловіка закинули у бус. Там погрози та побиття продовжилися. Ще пізніше його та кількох чоловіків повезли у Рівне. Пробули вони там близько трьох годин. Звідти ж повезли назад до Сарненського Р Т Ц К та С П. Лише там вдалося встановити, що пан Олег дійсно має бронювання. Чоловіка відпустили. Його родина відразу повезла його до лікарні. У нього була зламана нога. Пан Олег переніс складну операцію. Мовчати чоловік не став. Звернувся до нашого телеканалу, аби надати цій історії розголосу, а також написав заяву до поліції. З неї і розпочалося внутрішнє розслідування.
Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною першою статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України, тобто умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі призначена судово-медична експертиза. Тривають інші необхідні слідчі дії.
Разом з тим, після кількох таких гучних подій в обласному Т Ц К та С П вирішили публікувати на своєму сайті спеціальну інфографіку, у якій зазначатимуть всі згадки про діяльність Т Ц К та наскільки вони відповідають дійсності.
В нашій інфографіці говоримо про те, які згадки про нас є правдивими, тобто де ми вчинили десь там неправильно чи порушили, так як зазначене службове розслідування пройшло. І говоримо про те, де люди справді, ну, скажімо так, порушуючи всі можливі і неможливі правила закону і закон про мобілізацію.
Публікуватиметься така інфографіка кожного місяця. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.